Всій Україні пісня гомоніє. Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає! Навкруг вертеп, а ясне світло зорі цілує приворожене вікно. На білім конику підкови срібні дзвони, у серці вас вицокує Різдво. Гей, зберіте віче, запаліте свічі і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Предвічна ніч — це радість роду всього, дарує світу прощення гріха. Христос родився, всі спішіть до нього, Він добрим людям мудрість осія. Гей, зберіте віче, запаліте свічі і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть.
Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Затих вертеп, а ясне світло зорі цілує приголублений народ. У чорнім човнику відплило злеє горе, по всій землі немає вже незгод. Гей, зверіте віче, запаліте свічі і його славіть, йдіте до вечері, відчиніте двері, ближніх запросіть. Забувайте чвари, наповняйте чари, брата обніміть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть. Українським миром колядуйте щиро, долю нашу освятіть.
З побажаннями для вас співав Володимир Маланяк.